Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і цього разу я хочу поговорити про саппортів, а саме про саппортські сети. У грі насправді цього добра вистачає, однак я зазвичай не намагаюся витискати з команд максимум, використовуючи усі ці предмети. В мене кожен персонаж зібраний настільки універсально, наскільки це можливо. І поки в гру не введуть пресети артефактів, я думаю, в мене все так і лишиться. Та якщо ваша задача витиснути максимум з кожної команди, тоді варто задуматися, а може, ви чогось та й не використовуєте, хоча могли б. Також це буде актуально для молодих аккаунтів, де вам потрібно посилювати персонажів настільки, наскільки це можливо, бо endgame контент для вас поки може бути складним. Що ж, почнемо з чотирьохзіркових сетів. Корисних сетів два – Exile та Інструктор. Перший сет дає відновлення та заливає усій команді після використання ульти 6 енергії, крім носія. Де це може бути корисним? Якщо ваша команда потребує додаткової енергії, але більше нічого корисного на одного з саппортів одягнути немає можливості, то цей сет може стати вирішенням питання з відновленням. Найлогічніший носій цього сету – це Горо, бо в пачці з Іто чи Ноель для нього немає вдалого сету, хіба що знать. Однак від неї буде небагато користі, а от додаткові 6 енергії стануть в нагоді. Другий сет має значно більше застосувань. Інструктор дає 120 майстерності усій команді на 8 секунд, якщо носій закрив реакцію. Недоліком сету є те, що реакцію треба закрити, знаходячись на полі бою, однак в іншому випадку сет був б надто сильним. Так як він заливає майстерність, то його можна застосувати в купі різних команд, де присутні реакції. Якщо у вашій команді є місце для цього сету, то він дасть досить багато. Найлогічнішими носіями цього сету можуть бути Джун Лі в Вейп чи Мелт команді, четвертий персонаж в усіх Блум реакціях, наприклад, Барбара чи Яо-Яо, дендроаплікатор в Агрувейт командах, наприклад, Байджу, Колей чи Яо-Яо, четвертий персонаж в Спред командах, за умови, що в команді вже є дендросет. В тейзерах можна дати цей сет гідроаплікатору, якщо це не ДД, наприклад, Барбарі чи Кокомі. Однак більшість цих персонажів я використовую в купі різних команд, де не завжди найкорисніший вибір – це інструктор. Тому цей сет, як ви бачите, в мене носить Барбара, яку я беру лише в команду четвірок, якраз в тейзер. Щодо обох чотирьохзіркових сетів, то моя порада мати хоча б по одному прокачаному сету на аккаунті. П'ятизіркові сети відкриває найсильніший сет у грі – Анемо-сет. Він при роздмухуванні елементу зрізає спротив цілі до цього елементу на 40%.
Мінусом є те, що роздмухнути два елементи вже неймовірно складна задача, а про три я вже мовчу. Однак в командах, де весь чи майже весь демедж спричиняється одним елементом, цей сет дає найбільше в грі. Щодо носіїв, то можна його дати будь-якому анемо-саппорту. Виключенням буде Фарузан, яка здебільшого грає за анемо ДД, і їй краще інший сет, та Сянь-Юнь, яка хоче зібрати якнайбільше атаки. Однак тут вже це залежить від команди. Якщо Сянь-Юнь в команді зі стихійним ДД, або ж якщо вона використовується як хілер, то в цьому випадку анемо-сет буде кращим вибором. Знать – це свого часу найпопулярніший сет у грі, однак його застосування на саппортах з тих пір не змінилося. Якщо ваш ДД скейлиться від атаки, то цілком розумним буде рішення дати цей сет одному з ваших персонажів. Найзвичайнішим його носієм, звісно, є Беннет, який і так заливає команді атаку, тож використовувати цей сет на ньому норма. Однак цей сет можна дати майже будь-якому саппорту в команді, бо кожен саппорт, так чи інакше, буде використовувати ульту, а отже активуватиме сет. Петра – це супер вузькоспеціалізований сет, однак дати його можна не лише геоперсонажу, так як умова підняти кристал, створений реакцією кристалізація. А це може зробити будь-який персонаж. Однак проблема сету саме в цій додатковій дії – піднятті кристалу. Сет дає багато, але умова його активації, на мою думку, надто незручна, щоб навіть дивитися в його сторону. Міліліт збільшує міцність щита та дає 20 атаки, як і знать. Однак його умова активації передбачає, що у персонажа повинна бути навичка, яка постійно б'є. Тож список потенційних носіїв не дуже великий. Найчастіше його дають Джунулі, однак далеко не в усіх випадках можна поставити стовп, особливо в битвах з босом, тому він не завжди працюватиме. На мою думку, найкращими носіями є Кокомі, Барбара чи Мона. Також можна дати Фарузан на С6 та Шарлотті, це теж непогані варіанти. Дендросет зрізає резисти до дендростихії на 30%, тому якщо у вашій команді основний тип шкоди дендро, то такий сет в команді майже обов'язковий. Умова активації проста, тому дати його можна будь-якому персонажу. Основним же носієм сету є Нахіда. Якщо ж її немає, тоді варто вже подумати, кому його краще дати. У випадку з Емілі, наприклад, в її команді може й не бути носія дендросету, і в цьому випадку може здатися, що краще одягнути в нього саму Емілі.
Однак це правда лише у випадку гри з Кінічем, якому носити ДДшний сет важливіше. Однак навіть в цьому випадку можна знайти і іншого носія дендросету, наприклад, Дехію. Фонтейнівський хілерський сет також можна додати в цей список, бо його хоч і можуть носити лише хілери, однак значимість та використання їх у грі значно зросло з появою Фуріни. В деяких командах сет може стати непоганим посиленням демеджу. Найчастіше його можна побачити на Сяньюнь, Шеврез чи Шарлотті. Сіндер Сіті – це саппортський сет Натлану. Він бафує елементи, які взяли участь у реакції, до 40% бонусного демеджу. Однак такий сильний баф буде лише за умови, що носій знаходиться у стані нічного духу. Тож список носіїв дуже короткий. Це Качіна, Шилонен та новий персонаж Оророн. Скоріш за все, усі саппорти Натлану носитимуть саме цей сет. Однак мати два подібних сети в команді немає сенсу, тож комусь, можливо, доведеться носити щось інше. Також до цього списку я хочу додати одну зброю. Це книжка з бафом атаки. На відміну від решти зброї, ця книжка доступна усім і може бути використана на купі персонажів. А її баф у розмірі 48% атаки – це щось нереальне. Умова активації не дуже зручна, однак після того, як ви звикнете перемикатися з носія тільки на ДД, нічого складного не буде. З носіїв це може бути будь-який каталік у грі, виключення лише Сянь-Юнь, бо вона сильно постраждає через низьку базу атаки. Що ж, ми розібралися з тим, які в нас є варіанти, а тепер поговоримо про те, як визначити, кому який сет давати. Розглянемо кілька прикладів. Сянка, Беннет, Синій Цукроза. Чи є в пачці користь від анемосету? Є. Отже, на анемо персонажа треба одягнути анемосет. В даному випадку це Цукроза. Чи є в пачці Attack Scale ДД? Є. Отже, в пачці комусь можна дати знать, наприклад, Беннету. Чи є в пачці scale від майстерності або якісь реакції? Є. Отже, було б добре комусь дати інструктора. Тепер в нас дилема. Якщо дати інструктора Сінцю, то він втратить забагато демеджу. Тому знать в цьому випадку краще передати йому, а інструктора тоді одягнути Беннету. Чи є в команді каталік та персонаж, якого можна бафнути книгою на атаку? Є. В цьому випадку Цукрозі її можна дати і бафати книгою Сянку. Це і буде найкращий шлях отримання максимуму шкоди від нашого Піро ДД. Звісно, на місці Сянки може бути будь-який Піро ДД. Далі Райден, Нахіда, Тігнарі, Джун Лі. Якщо ми хочемо максимізувати damage нашого Тігнарі, тоді когось з персонажів треба одягнути в Дендросет, когось в інструктор, а когось в Міліліт чи знать, бо в Тігнарі все ж є трохи скейлів від атаки. В цьому випадку Нахіда, звісно, буде в Дендросеті, Райден я б дав інструктор, а діду один з сетів з бафом атаки.
Далі Кадзуха, Фішель, Кецін, Яо-Яо. Щоб максимально збільшити damage Кецін, Кадзусі треба дати Анемо сет, Яо-Яо інструктор, а Фішель, якщо вона поки не має сильної дамажної збірки, можна одягнути в Міліліт. Наступна команда – Сянка, Беннет, Райден, Шеврез. В цій команді можливості бафів від сетів обмежені. Однак і на Беннета, і на Шеврез одягати знать немає сенсу, бо вона не стакається. Тому на Шеврез найкраще буде дати хілерський сет Фонтейну. Тепер ближче до Натлану. Часка, Фуріна, Оророн, Шарлотта. Щоб максимізувати damage Часки, нам потрібно дати комусь Сіндер Сіті, а також в нас є можливість використати знать та Міліліт. Плюс на Шарлотту можна кинути книгу з бафом на атаку. Звісно, одягати Міліліт на Фуріну – це ще більший маразм, ніж давати його Фішель. Однак, якщо питання саме в демеджі Часки, то чому би ні? Якщо ж Шарлотту ми замінимо на Шилонен, то в нас буде два носія Сіндер Сіті, тому в цьому випадку комусь, скоріш за все, Оророну буде краще дати знать. Ваша задача використати якнайбільше корисних бафів, однак бажано при цьому не втрачати damage від дамажних саппортів, таких як Фішель, Фуріна, Єлань та інші. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!